У нас сьогодні таке сонечко, але я не про природні явище, я про вас. Бережіть себе, мої дорогенькі, зберігаємо голову холодною і все буде добре. А взагалі-то у нас сьогодні така чудова погода, таке чисте небо. Я вийшла в наш парк, і після того, як був сніг, потім дощ, плюс три, плюс шість, сьогодні плюс шістнадцять. Таке враження, що начебто весна. Мої дорогенькі, маю дещо вам сказати. Зараз той час, коли ми маємо тримати голову холодною, е- допомагати нашим захисникам, вірити їм, триматися разом. І хочу сказати, ті щурі, які зараз тут в Україні, на них буде свій капкан. Ось побачите. Тому все буде добре.